Щирі вітання всім телеглядачам. Ви дивитесь телеканал Вінниччину і в ефірі передача «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні до студії ми запросили гостю Світлану Голодюк, яка очолює Вінницький обласний клінічний медичний реабілітаційний центр ветеранів війни та радіаційного захисту населення Вінницької обласної ради. Мої щирі вітання вам.
Доброго дня.
Складний період ви очолили цей заклад, але пройшло не так багато часу, а я чую про нього все більше і хороших відгуків. Звісно, цей заклад завжди славився і отримував позитивні оцінки, але зараз вам якимось чином вдалося за досить таки короткий період абсолютно набути нових знань і новий профіль, в якому ви працюєте, який є дуже складним для української медицини, тому що реабілітацію раніше так впритул не займалися. Як вдалося перепрофілюватися, як вдалося навчити фахівців, залучити нових фахівців і як працюється сьогодні вам?
Дякую. Дякую за високу оцінку роботи нашого закладу. Справді, вимога часу поставила перед нами нові виклики і нові вимоги. Тому, звичайно, і фахівці наші спеціалісти, а це неймовірна команда професіоналів з такими людськими якостями, з благородством у професії, долучилися до всіх викликів часу. Наш заклад на сьогодні займається такими напрямками. Найважливіший напрямок – це реабілітація, а також це стаціонарна терапевтична, неврологічна допомога і хірургічна допомога. Консультативна поліклініка розрахована більше як на 20 спеціалістів, ендоскопічна допомога і маємо мобільну паліативну бригаду спеціалістів, які виїжджають додому до важкохворих пацієнтів, стоматологічна допомога. Але, як я вже сказала, викликом є реабілітація. І ще свого часу, коли страшна чума, ми думали, страшна біда, ковід, в порівнянні зараз розуміємо, що війна – це саме страшне, що нас могло очікувати. На наш заклад поставили таку задачу. Ми були, напевне, точно перші в області і, не знаю, чи єдині в Україні, займалися постковідною реабілітацією. І вже тоді ми побачили, що пацієнти з постковідними ускладненнями потребують комплексного підходу до відновлення. І почали створювати відділення фізичної та реабілітаційної медицини.
Перші наші спеціалісти – це лікарі, які були перенавчені з лікарів-фізіотерапевтів. Нам у Вінниці дуже везе, тому що є Вінницький національний медичний університет, є прекрасна кафедра фізичної та реабілітаційної медицини. І наші спеціалісти пішли навчатися, проходити спеціалізацію саме на цій кафедрі по фізичній та реабілітаційній медицині. Ми побачили, що одних лікарів замало, потрібні ще фізичні терапевти. Десь цю роль спочатку займали медичні сестри, але далі вони поступали і навчалися в Інститут Україна і наш Вінницький педагогічний університет, проходили навчання на фізичних терапевтів, ерготерапевтів. Знову ми побачили, що їх замало, потрібні ще психологи, тому що, якщо говорити по ковіду, ну, такі ситуації пацієнтів потрібно було відновити після кисневих апаратів, навчити заново дихати, навчити ходити, навчити думати, рухатися і прибрати страх.
Думати, рухатись.
І ось так почала формуватися от ця наша реабілітаційна, мультидисциплінарна реабілітаційна команда
А потім новий виклик. Ви об'єдналися із госпіталем ветеранів, так, який також був достатньо потужний, відомий, але сьогодні він виконує іншу функцію, не менш важливу.
ветеранів війни.
А як пройшло це об'єднання і які виклики були, і як доводиться працювати ось уже в новому статусі фактично?
В новому статусі до закладу доєдналася команда професіоналів з госпіталю ветеранів війни. Це і лікарі, і медичні сестри. У нас зараз два прекрасних лікаря-травматолога працюють разом з нашими хірургами в стаціонарі. І ще команда спеціалістів, і фізичних терапевтів, і медичних сестер, і молодшого медичного персоналу. Ну і, звичайно, це пацієнти. Це і ветерани війни, і вже учасники бойових дій, і теперішні демобілізовані пацієнти, які стали учасниками бойових дій. І це знову такий новий виклик, нові напрямки, тому що раніше це були ліквідатори аварії на Чорнобильській атомній станції, а тепер пацієнти з такими, які пережили війну на різних етапах її. Тому команда знову об'єдналася, продовжує навчатися. Маємо дуже гарну таку перспективу, тому що Підписали меморандум з фондом Віктора та Олени Пінчуків, і завдяки цьому меморандуму у закладі 24 травня відкрилося на базі відділення фізичної та реабілітаційної медицини великий простір, який ми назвали «Рекавері», відновлення. Завдяки цьому проєкту відбулася реконструкція цокольного поверху, повністю зроблений ремонт і закуплене дороговартісне, сучасне, доказове реабілітаційне обладнання.
Обладнання. Ось якраз хотіла на цьому зупинитися більш предметніше, тому що ви розказали про команду, і ви, я бачу, що ви просто горите своєю командою, ви збираєте фахівців, і справді люди багато чого вирішують. Але без сучасного обладнання, спеціалізованого, медичного, можливо, я в термінології плутаюсь, можете мене поправити, без умов належних, особливо для сьогоднішнього пацієнта, який є малорухомим, ну, певні є проблеми з доступністю.
Доступність.
Це треба зовсім інший рівень. Те, що оточує, де проживає, де лікується. І, звісно, медичне обладнання, яке змінюється сьогодні, яке зовсім не таке, яке було 20 і навіть 10 років тому назад. І сьогоднішні пацієнти, вони потребують все нових і нових там апаратів, медичного обладнання, щоб відновлюватися скоріше і ставати на ноги. Ви сказали, що частина – це, звісно, фонд, і що це за обладнання, яке воно, і на що ви розраховуєте далі? Тому що зупинятись не можна в розвитку, звісно, що потрібно, напевно, додавати постійно обертів в цьому напрямку.
Так, дякую. Додаємо і працюємо. І хочу сказати, що свого часу ще до нашої будівлі, коли займалися знову ж таки тою постковідною реабілітацією, велика вдячність обласній раді, військовій адміністрації. В нас в будівлі змонтували ліфт. Це зовнішній ліфтовий підйомник, який сполучує три поверха. Цоколь, перший поверх, другий поверх і ззовні четверта зупинка, з вулиці можна поступати.
Угу.
І тепер, коли є пацієнти з відсутніми кінцівками чи на візках колісних, їм зручно доставатися як до стаціонарів, так і до цієї реабілітаційної зали. В ремонті були витримані всі умови по безбар'єрності і по доступності. А обладнання високотехнологічне, сучасне, обладнання, яке використовується у європейських країнах, воно доказово має базу. І
Тобто доказово це те, що допомагає, яке дає результат, так?
те, що так, це не навіювання якесь, а це ми бачимо, в нас є вертикалізатори, є пасивні вертикалізатори, є активні вертикалізатори.
Угу.
І коли пацієнт Спінальною травмою, він лежачий. Для того, щоб його поступово вертикалізувати, у нас є от такий пасивний вертикалізатор, на якого фіксують пацієнта і поступово з дня в день піднімають на градус вище для того, щоб адаптувати його до можливості відновити знову стояти.
Тобто, схоже на дошку Євмінову, яку я знаю, але набагато технологічніше, так?
О, <laughs> технологічно, так.
Угу.
Для того, щоб не було колапсу, щоб тиск чи не підвищився, чи не понизився.
Угу.
Пацієнт піднімається поступово. Коли ми вже його повністю вертикалізували і він може бути зафіксований стояти, для пацієнта це неймовірне відчуття того, що ти з лежачого, з горизонтального знову піднявся. Далі в нас є активні вертикалізатори, де уже цього пацієнта вертикалізують, фіксують, і він може самостійно бути зафіксований і тримати корпус тіла. Тоді включаються асистенти і залучають різні, можна, ігри там з м'ячем, бамбінтон чи ще щось. Є підвісна система «Луна», де фіксується пацієнт як парашутист, і він починає робити перші кроки.
Угу.
Тому от цей реабілітаційний цикл, він тривалий, і завдяки цьому обладнанню, завдяки, звичайно, в першу чергу, це команді спеціалістів, які прописують цей індивідуальний реабілітаційний план для кожного пацієнта.
Для кожного.
Так, от, долучається вся команда, тому що там працюють фізичні терапевти.
Це ж не одна людина веде, так? Це велика кількість людей.
Ні, звичайно, з кожним пацієнтом проробляється індивідуальний реабілітаційний план, ставляться цілі, чого хоче досягнути пацієнт, як можна досягнути от цієї мети, яку ставить перед собою пацієнт і як команда. І в цю систему включаються вже як лікарі, так фізичні терапевти, ерготерапевти. Задача ерготерапевта – соціалізувати, відновити, щоб пацієнт міг поїсти, попити води, причесатися. Ну, в залежності в кого яка от є потреба. Психологи відновити бажання продовжувати жити.
Жити і відновлюватись – це також важливо.
Так.
Це один із факторів, який є чи не найважливішим, щоб людина побачила заради чого, і побачила якийсь рух, і мала якусь мету, тоді все йде значно швидше.
Так. І терапевти мови і мовлення, які відновлюють, тому що є різні стани, де потрібно відновити дикцію, мову. Тому працює така от мультидисциплінарна реабілітаційна команда з таким пацієнтом.
Ну, це десь не менше 10 інколи людей, так?
Так, так.
Про фахівців мусить працювати, щоб був результат.
Запрошуємо ще от капеланів чи священників, тому що різні є ситуації. Дуже часто долучаємо чи дружину, чи батьків, чи дівчину, ну, в залежності, яка ситуація, тоді ще швидше.
Тобто є всі умови для спілкування, для зустрічі, для того, щоб провести навіть у закладі час, якийсь час разом, поспілкуватись, поговорити, якісь дії зробити, я не знаю, чаю попити, зрештою.
Так.
Це також позитивно впливає.
Так.
Нові методики. Сьогодні з'являється їх чимало, і країни, які мають досвід, приклад, як Ізраїль, який перебуває у війні, от таких от, має багато поранених людей, багато людей, які втратили кінцівки, ну і психологічні виклики, які переживає Ізраїль. Він продукує багато перевірених, дуже перевірених методик. Це і про пошук, починаючи з елементарного пошук ресурсу, там Basic pH, і до 4 стихії, це найпростіше, що може допомогти людині просто прийти в себе. Ну, інші методики, які ми чуємо, кішки, собачки, тварини і все інше. Чи розширюєте ви спектр ось цієї психологічній, класичній допомозі, от використовуючи всі ці методики, про які я кажу, і, напевно, набагато більше?
Так. Так, дякую. Використовуємо. І навіть деколи те, що нам здається, ну, таке буденне, песики, котики, а вони викликають неймовірні емоції у наших пацієнтів. Зараз у нас є така співпраця, є центр під Вінницею, де зібрані волонтери з Англії, зібрали тваринок, які також зазнали травм війни, є із втраченими кінцівками і взагалі які залишилися без господарів. І можливість, ми щочетверга нас запрошують з нашими пацієнтами, їдуть туди, так сміємося, на спілкування з тваринками. От куди поїхали хлопці? На спілкування з тваринками. Неймовірні емоції, неймовірний позитив, де можна гладити, де котики з тобою доступні, і граються, і дивитися на цю гру. Можна пограти в більярд, можна пограти на приставки, ну і якось відволікти.
Ви всі ці можливості шукаєте і надаєте вашим пацієнтам.
Так, нам дуже багато допомагають волонтери, за що ми їм вдячні. Це виїзди, ну і соціально свідомий бізнес. Виїзди, наприклад, на рибалку. Возили в кльове місце, по-моєму, от на рибалку. Тому що от є, ну, яка твоя задача, що ти хочеш? От хочу знову закидати вудочку, як до поранення. От. І ми от організовуємо боулінг.
Ви знаєте, дуже добре, що ви про це говорите, тому що ми не завжди знаємо, ми хочемо допомогти, як ви кажете, соціально свідомий, відповідальний бізнес, чи просто, не кожен знає як. Ось такі прості речі, про які ми думаємо, що це ж елементарно. А для наших воїнів, для наших захисників це надзвичайно важливо, і це якраз їх відновлює і допомагає швидше реабілітуватися. І хтось нас почує і, можливо, звернеться, скаже, а я готовий завести на рибалку.
Так, дякую.
І це неймовірно, це дуже позитивно і добре.
Скажіть, а тепер про самих пацієнтів. А хто ваші, зрештою, ми проговорили, що це так, також наші військові, хто ваші пацієнти, як вони до вас можуть потрапити? Про доступність, але в сенсі не пересування, а доступність в такий заклад, який сучасний, який перспективний. Як вони потрапляють, як може потрапити з Вінниці, з Бершаді, з Ямполя? Чи це тільки вінничани і мешканці Вінницької області, чи у вас є пацієнти, які з інших куточків нашої Вінниччини?
Нас, так, дякую. На сьогодні, згідно гарантій медичної допомоги, за електронним направленням пацієнти можуть отримати електронне направлення в сімейного лікаря чи в лікуючого лікаря і записатися на рецепції в нашому контакт-центрі і на свій час прийти чи на консультацію, чи на діагностику, чи на стаціонарне лікування. Це в першу чергу пріоритет віддаємо військовим, постраждалим внаслідок аварії на Чорнобильській атомній станції. Ну і якщо це діючі військові, то там є свій маршрут. На сьогодні у нас є пацієнти, географія розширилася, і пацієнти є і з Києва, і з Житомирської області, і з Харкова, з Запоріжжя, ну, з різних точок України, ті, що потребують. Вимога така: електронне направлення. І попередньо дзвінок, тому що щоб було місце, так, тому що дуже, дуже багато пацієнтів, велика потреба.
Щоб було місце, так?
І ми проговорюємо і просимо, і дивимося. Якщо, звичайно, що така ситуація, що треба уже зараз, ми знаходимо місце і пацієнт уже зараз госпіталізується. Але якщо можна проговорити, ми все-таки такий плановий заклад, заклад планового лікування, то ми просимо, що на такий день, на такий.
Угу.
Тому просимо про те, щоб попередньо телефонували і вже домовлялися на цю госпіталізацію.
Кожен керівник думає на перспективу. Я маю уявлення, яке це приміщення, я не бачила його після ремонту, після оновлення, з ліфтом, який можна користуватися, але я знаю, що це достатньо невелике приміщення. А проблему, яку ми маємо, і допомогу, яку потрібно надавати, це не про один рік і навіть не про тисячі людей, військових, тих, хто її потребує. Це на багато років проблема, на багато років, це навіть не десятком років. Як ви бачите перспективу вашої роботи, в яких напрямках ви хочете розвиватися далі? Що вам потрібно і яким хочете бачити результат там за кілька років?
Дякую. Це, звичайно, що ми мріємо. Але ми бачимо, що якщо мріємо і мрії такі, що на користь людям, вони починають збуватися. І на сьогодні у нас знову підписаний новий меморандум на продовження ремонтних робіт на двох поверхах. Це стаціонарне відділення і перший поверх поліклініки саме під реабілітаційний простір. Тому що бачимо, що реабілітація – це та перспектива, яку будуть потребувати наші пацієнти. Якщо чути, от Міністерство ветеранів говорить, що сьогодні вже по державним реєстраторам зафіксовано 900 тисяч ветеранів. Тому, звичайно, що потреба буде. У нас є ще такі амбітні плани, проекти про збільшення площі, відбудову, може, корпусу, який є на території. Про це ми мріємо і думаємо, що ця мрія обов'язково збудеться.
Я думаю, що ви не лише мрієте, ви вже чітко плануєте, бачите, якою має бути перспектива.
Візуалізація вже є.
Ну, прикладом, хіба можна було подумати, що в центрі буде такий простір, в якому одночасно можуть займатися до 15 людей із фахівцями і кожну годину. І це мало, тому що ми потребуємо сьогодні більше.
І це мало.
І я вам щиро дякую за нашу розмову і за те, що ми окреслили перспективи, тому що розповіли тим, чим ви займаєтесь для широкого загалу, тому що інколи важливо говорити і про себе, і про те, чим займаєшся, і важливо людям чути, а де вони можуть отримати допомогу. Хтось послухав і вирішив, от тут мені стане краще, ось сюди я можу взяти направлення і поправити своє здоров'я. Дякую вам, пані Світлано.
Дякую.
Я нагадую, що гостею нашої студії була Світлана Голодюк, яка очолює Вінницький обласний клінічний медичний реабілітаційний центр ветеранів війни та радіаційного захисту населення Вінницької обласної ради. Ми бажаємо всім, звісно, здоров'я і обов'язково використовуйте всі можливості, про які знаєте, про які чуєте, аби бути здоровими. Бережіть себе, бережіть себе, розвитку вам і до зустрічі в наступних ефірах. Щасти!